Рівень з камінцями, дорогоцінними або не дуже. Є аж цілих три зірочки, три варіанти, як пройти. Перший, який ми спробуємо, це розташувати їх за їх оцими сторонами, аби вони доповнювали один одного. Ось так. Наступний варіант розташувати за кольором, а саме за градієнтом. Такий дуже цікавий варіант, до речі, мені подобається. І третій варіант не складний та нелегкий, як для кого, це за кількістю сторін треба розташувати. Наприклад, у цього камінця один, два, три сторони. І так треба від камінчика, де найбільше сторін, до камінчика, де найменше сторін розташувати. Є.